Мінус шість зараз у Швейцарії, випав сніг, от дороги тільки почистили, і то не скрізь. Тяжко їхати, носить машину, так що треба бути уважним за кермом. Заряджаюся на суперчарджері у Швейцарії. Потужність зараз близько ста кіловат, було сто шістнадцять. Що цікаво, я суперчарджеру маршрут поставив приблизно за сорок кілометрів. І за цей час підігрів батареї з'їв дев'ять відсотків батареї. Ну, я навіть не знаю. В принципі, якби була потужність двісті п'ятдесят кіловат, ну це слабенький суперчарджер. Можливо, і був би сенс. Ну, може і так є сенс, але все рівно дев'ять відсотків батареї. Я не знаю, чи я виграю якийсь час за рахунок того, що зарядка буде швидша, бо все рівно я буду заряджатися довше. Через ці дев'ять відсотків можна, в принципі, порахувати. Сніг. Машину носить, якщо не на автобані. На автобані, звісно, чисто, сіллю все посипано. сімдесят кілометрів ще. Доброго ранку, ми знову в Швейцарії. І у нас знову Jac e-S два або iEV сім S з такими пошкодженнями. Трішки удар тут зліва спереду. Машина стоїть кілька тижнів і зараз проблема, ми не можемо її оживити. Акумулятор повністю сів і вона не подає ніяких признаків життя. Взагалі-то ми хотіли нею їхати своїм ходом, але тепер у нас вже виникли сумніви. Колесо тут трішки тяга погнута, треба ремонтувати. І головна проблема, що ми її не можемо завести. Нам от звільнили тут пряму доріжку. Двері щільно не зачинялися, тому вікно із середини і зовні. Зараз мороз, мінус три. А так машина двадцятого року. Тут ціла, в неї пробіг всього десять тисяч. Батарея сорок кіловат годин. У нас така вже була. В цілому непогана машина. Надіємося, що все-таки у нас вийде її завести і принаймні зарядити. І далі будемо думати, чи вийде в нас поремонтувати колесо і все-таки їхати, чи ні.
Добрі люди дали нам машину зарядити. Заїхали в бокс. Машина з бустером таки завелася. З батареєю все добре, на ходу ніяких помилок. І тяга тут гнута. Пробуємо її вирівняти, щоб можна було їхати. Таке враження, що вона тріснула. Зараз побачимо, чи є ще шанси, чи вже ні.
Сто процентів не
Оригінальна зарядка як. Що, нема шансів? Тріснута? Тріснута, так?
Думаю, так. Ну, подивися, що тут.
З Жаком, на жаль, не вийшло. Буде його вести автовоз. Але ще у нас є отака Model Y. Листопад дві тисячі двадцять другого року, Performance, європейська версія зі Швейцарії, двадцять сім тисяч кілометрів, в відмінному стані. Е, ну, звісно, треба все чистити, але салон в гарному стані. Е, панорама пошкоджена, щось впало на цю частину. Запах такий приємний дерева. Не знаю, що це сталося. Схоже, на неї щось упало. Колеса лисі, особливо задні, можливо, через це вона і попала в аварію. Панорама, кришка багажника. Є гак в Європі, це дуже ціниться для велосипедів, наприклад. Заряджаємо зараз одинадцять кіловат. Тут трішки фару треба поміняти, арку колісну, лівий бік, двері, передні цілі, все в дуже гарному стані. В принципі, вона на ходу повністю, але вирішили вести лаветою, бо задні шини просто лисі.
І я думаю, що якраз через це вона і, можливо, попала в аварію. У нас на Зої такі шини були. Зайшли у сервіс мод. Нема тут ніяких помилок. Ну, є несуттєві по датчику, по датчикам тиску шин. І одна, що з вікном, але це не суттєво. Головне, що з батареєю, тобто, з, ну так, по батареї помилок немає. Зараз заряджається. Ще ми взяли до нашого червоного жака пару, такий самий білий, удар значно сильніший. І він уже стоїть дуже давно. Подивимося, що вижила в нього батарея. Скло розбите. двадцятого року машина, пробіг, здається, сорок тисяч. І, ну, взяли ми його фактично за безцінь на запчастини. Тому, кому цікаво, можна, можете звертатись. Подушки теж обидві стрілені, але багато є ще цілих запчастин. Його будемо вести автовозом. Мабуть, не знаю, його можна було би, мабуть, ще ремонтувати, але на нього запчастини реально дуже дорогі. А з Китаю е, замовляти запчастини е, великогабаритні дорого, тому, мабуть, це нерентабельно вийде його ремонт. Тому, швидше за все, він піде на розбірку, ну ще подумаю. Так під капотом виглядає. Зате антифриз на місці.
Так, машина приїхала до нас. Кум сів, то причепили інший, який не влазив по формі. Зараз будемо робити, аби вона могла доїхати додому своїм ходом. Е, поміняємо тягу або вирівняємо. Будемо бачити, чи поїде. Отак вийшло порівняти тягу, майже як оригінальна. Не зламалася, все класно. Ну але то у нас монтіровка така двометрова. Все, колеса стали рівно як з заводу. Ще зараз треба трошки підшаманити губу, і машина може їхати.
Тут бачите супорти, як у Performance версії Tesla. Зверху виглядає телевізор цілий. Тут бібікалка. Трохи відбійник гнутий. Ось так виглядає під бампером. Ці штуки цілі. Погнутий відбійник. Думаю, порівняється. Фари цілі. Трошки відкусило тут е, підкрилка правого. Ця штука теж ціла. Виглядає все дуже добре. А от на бампері є трохи пошкоджень. На бампері відірвало оцю штучку. Не знаю, як її тут прикріпити, щоб вона трималася. Ну і тут дещо відірвало це кріплення. Тут пошкодження є на цій правій частині бампера. Губу треба. І, і все. Ну тут треба дивитися, то е, виглядає все не дуже страшно, але думаю, тут дещо є трошки повідламовано. Бампер тяжкенний і складається з купи дрібних запчастин. Треба розбирати і розбирати. Диво машина. Е, відбійник загнутий капець, а тут все ціле. Ну, пінопластовий демпфер то таке. Але тут у бампері пошкоджень взагалі немає. Зсередини, типу, ці всі штучки цілі, нічого не поламало. То попереднього жака ми сірого мали, то таке ж саме спереді був притиснутий і все. Ну, притиснутий був трохи більше, як тут, але все залишилось ціле. Практично. Так виглядає ходова спереду у жаку. Тут пошкоджено, трохи позгиналася стійка. Поріг таке трохи знизу і тут трошки підтягнути. Двигун ще як новий. Навіть алюміній не встиг посіріти. Тут е, він був взагалі гарний, поки я тут не проїхав і все заляпалось болотом.
Отак розібрав усе. Треба все знімати, щоб випресувати підшипник. Підшипник гудить від удару по колесу. У Теслі класно. Тут відкручуєш чотири болта, відкрутив е, болт півосі, підшипник знявся, поставив новий і все. А тут треба, бляха, ще пів машини розібрати, аби його випресувати. Так виглядає ззаді. Тут батарея складної форми. Під сидінням там вона заходить. Ну, чи якийсь болт відкручений. Чи що? Може, то щось так задумано. Ржі нема. Виглядає ще як нова машина. Задні приводи ручника. Амортизатори сухі. Батарея гарна. Не поламана ще. Пластик не поламаний. Тут ще все як нове. Купили ми крило. Думав, що якщо китайське крило на китайську машину, то має ставати як оригінал. Але насправді тут треба дуже багато допрацьовувати напильником і, і догинати. Бачите, тут, як не від тої машини. Не знаю, як вдасться той зазор вибрати. Мабуть, майстри якось знайдуть. Тут теж щось взагалі нікуди не стає фара. Мабуть, теж щось тут треба підправляти і підпилювати. Низ взагалі не підігнутий. Треба якось творчо підійти до того і тут загнути. Але як загнеться тут, тут вийде складка. Не знаю, як то робиться. Причепив стяжку і далі поїде до кращих майстрів. Надіюся, нічого не нашкодив. Типу, тим, що зняв. Тут підсмикали двері, двері вже відкриваються, можна сідати і їхати. Далі треба буде поміняти двері і витягнути стійку. Так виглядає машина після рихтування. Далі.
Далі чекає, мабуть, на шпаклювання. І далі. Приїхала нарешті наша машина довгожданна. Два і пів місяці добиралась через протести поляків. І нарешті приїхала. Зарядили її там до вісімдесят відсотків. Тут приїхала з нуль відсотків. Спереду витягнутий крюк, не знаю на що. Так вона їде, наче, то може прив'язували до лавети або що. Ось які шини мають бути на справжній Теслі. У нас отаке пошкодження. Так воно зовні виглядає. А так воно виглядає зсередини. Тут є подвійна фільонка, яка не дасть просто вистукати назовні. Приїхав Jac, взяли лавету в оренду і грузимо. Затягнули машину на лавету трохи не тим боком, але посунув її допереду, щоб легше їхати. І от теперішні електричні ручники дуже зле, бо треба їх розблоковувати, то я акумулятор взяв та дванадцять вольт та розблокував, інакше би не затягнув. Там теж ще й защіпки погано розчіпаються. Аербеги майже не стрілили, тільки передні, то, мабуть, і немає інших. Тут номер кузова. Дублюється ще дуже по всіх частинах, от навіть на бардачку є, щоб його не стирили. Підключив я дванадцять вольт до нашого Jac. Ну таке, помилок світить, мабуть. Каже, до дилера на ремонт. Але батарея сімдесят один відсоток, то дуже добре.
І виглядає, що він ще капець живий. Звісно, спереду по ньому так не скажеш. Беруся поміняти рейку. То виглядає, що треба опустити підрамник. Ну, не виглядає точно, бо вона не вилізе інакше. І тут, от як вона далеко, вона аж е, під сидінням е, водія починається батарея, типу вона там в кінці. Така досить висока. Я так розумію, там є виїмка під ноги, і в кінці теж її небагато. В кінці вона теж досить недовга. Так виглядає. Забрав Jac з помальовки. Так виглядає. Камера заднього виду. Так виглядає приборка. Чотири склопідіймачі. Електроручник, автохолд. Поїхав е, трохи далі перший раз після ремонту. Та виїжджав з дев'яносто п'ять відсотків заряду батареї. До Львова приїхав шістдесят відсотків і проїхав сто сім кілометрів. Тобто по розрахунку десь мало би вистачати на триста двадцять кілометрів. Їду швидкістю до ста, де можна, і дуже багато є тянучок, так що їду досить економно. Думаю, в нормальному режимі, мабуть, двісті п'ятдесят триста мало би вистачати. Все виглядає гарно. Рекуперація працює якось дивно. Після того, як відпускаєш педаль, десь дві-три секунди думає, а тоді починає сповільнюватись.